Ніяким нормативним документом не визначено. Вони зберігалися у мене на квартирі весь цей час. І при належному.
Чи вірно вас почув суд, що ви, отримавши боєприпаси, гранати, зберігали їх в себе на квартирі?
Так.
А коли це ви їх отримали?
Ну, десь рік назад, плюс-мінус.
Рік назад і ваше керівництво військової частини не цікавилося, де ці гранати поділися?
Я потім звільнився, перевівся з тої частини, і боєприпаси рахували списаними.
Більше року.
Так, більше року.
Далеко ми так зайдемо. То ви на даний час, що ви вже не є військовослужбовцем?
Я військовослужбовець військової частини А0416.
Іншої військової частини.
Так точно.